Ідея і завдання подумати і подбати про те, от як зараз в сучасному контексті, в часи повномасштабного вторгнення, в часи, які наступлять після перемоги, а що саме місто має, має запропонувати молодій людині, щоб вона захотіла приїхати сюди, реалізувати себе, створити сім'ю і, відповідно, побудувати своє життя саме в цьому місті.
Острог подавався на а, статус молодіжної столиці України тричі. Це був а, такий перший випадок, коли а, відносно невеличке містечко а, вибороло, вибороло таке право. Продемонстрували і ми, і грома-, Острозька громада продемонстрували свою стійкість. А ми продемонстрували те, що ми реалізовуємо всі наші плани попри війну, раніше чи пізніше. А от, і це знову ж таки показує те, що а, молодіжна політика, увага до питань молоді, залучення мо-, залучення молоді до процесу прийняття рішень, в-, а, вони є актуальними завжди.
Якщо серед усієї цієї різноманітності міст статус отримало місто Острог, яке є, по суті, малим містом, то за цим стоїть велика робота і щось в цьому є. Тобто це однозначно привертає увагу і спонукає поцікавитися, а що ж саме тут є і завдяки чому це місто було визнано молодіжною столицею.
Змінила Острог, і я бачу, як Острозька академія змінила Острог і змінює Україну. І тому мої спогади тут, в Острозі, вони пов'язані з найщасливішим моментом мого життя, студентством і своїм теперішнім студентам я теж постійно про це кажу.
Прапор молодіжної столиці може взяти собі місто в Україні. Я навіть не знаю. Почекайте, де ще може бути так потужно переплетені оці от якась історичні традиції і молодіжний драйв.
Значить, залишаємо в Острозі.
<laughs> Я згоден.
Молодь справді в нас активна і хоче щось робити. Просто треба дати їм шанс.